З молитвою за українських воїнів та вірою в перемогу. Так парафіяни храму Трьох Святителів, що в Івано-Франківську, відзначили Богоявлення Господнє. Церква розташована у символічному місці на вулиці Медичній. Поруч два важливі заклади охорони здоров'я – обласний клінічний центр психічного здоров'я та обласний онкологічний центр. А настоятель храму отець Василь Пасічник поєднує свої парафіяльні обов'язки із капеланським служінням.
Наша парафія зосереджена в цей момент навколо молитви. Це перше. Молитися, саме цього просять, можна сказати, вимагає від нас наші захисники. Ми молимося багато, і треба багато молитися. Ну, але і також ми не відстаємо, щоб нашим захисникам і чимось допомогти. Волонтерство. І також наші парафіяни, радше парафіянки, вже сьогодні передали для військових, як дарунок, тридцяту маскувальну сіточку, радше двадцять дев'яту і тридцяту. Так ми працюємо і молимося, молимося і працюємо.
На почесному місці в храмі прапори військових частин зі словами подяки від захисників.
Це як подарунок, я фактично вже на прощання мені його подарували, тому що в мене буде, як Бог дасть, інше назначення військового капелана, як штатного цього разу. О, це наш Івано-Франківський батальйон. І він за честь стоїть тут в храмі, як молитва, як нагадування для того, що ми молимося. Це дещо ми передали туди до цього, цього військового нашого бойового формування.
Угу.
Вони вирішили зробити так, віддячитися в такий, такий спосіб.
З нагоди свята військові вирішили подякувати парафіяльній громаді в особливий спосіб, тож завітали сюди з патріотичною колядою.
Коляда – це древній, древній звичай наш, який вже сидить в наших генах. О, і ми віримо свято, що перемога буде, і колядою ми в певній мірі також наближуємо оцю перемогу нашу спільну.
Театр пісні «Прикарпатський байрактар» утворився буквально кілька місяців тому. Військовослужбовці територіальних центрів комплектування та призову вирішили об'єднатися у музичний колектив, аби привітати своїх побратимів напередодні Дня Збройних сил.
Я вам скажу відверто, був відбір проведений. От, не всі, на жаль, підійшли, от, але підібралися хлопці справжні, бойові, талановиті. Ми створили програму до Дня Збройних сил. З цією програмою ми проїхали по всіх наших сформованих батальйонах. Ми виступали в, в Батурині, гетьманській столиці. Ми виступали на Харківщині, ми виступали на Донеччині. І тепер до свята Різдва Христового виникла ідея створити новий цикл. І ця програма, яку ми зараз бачили, це міні-програма. Є програма «Максимум», яка створена вже як театр пісні. Це вже фактично театр пісні «Прикарпатські байрактари». З цією програмою ми вже виступали в Чернівцях, з цією програмою виступали перед своїм колективом територіального центру. Завтра ми їдемо виступати в Надвірну з цією програмою. Ну і готові далі виступати. Ви знаєте, дійсно, отець Василь сказав добре, що військові своїм виступом підтримують бойовий дух і підтримують ту віру, що дійсно з нами Бог. І ми, в нас немає іншого шляху, тільки перемогти.
Бажаю від краю до краю здоров'я і мирного неба. Хай справи ведуться як треба. Христос се рождає!
Колектив збирався дуже швидко. Спочатку провіряли всіх, хто, хто може співати, хто може говорити, хто може відчувати слово, яке сьогодні треба нести народ для підняття духу, як бойового, так і цивільного, тому що кожен займається своєю справою, хтось молиться, хтось на передовій, хтось економіку піднімає. І хлопці, які зібралися разом у колективі, дуже швидко об'єдналися в одну ідею, таку спільну, і видали її назовні в творчості спочатку таких патріотичних пісень, а наразі у програму різдвяну, яку ми назвали «Світло, що переможе темряву».
Ти піднеси свій зір в різдвяне небо і в Господа проси чудес для себе. Лиш з вірою проси, Господь почує, Він чудеса для тебе подарує. Кому ж Він дасть, якщо не тим, хто просить, хто з вірою свої молитви зносить. Вдихнім святе Різдво на повні груди. Христос родився, радуйтеся, люди!
Є хлопці, які мали свої вокальні гурти, які співали десь на весіллях, хтось викладав, хтось взагалі там по своїй спеціалізації історик. Я раніше працював, мав театральну діяльність, і ми всі, кожен свій досвід об'єднали в таку, в таку ідею і, і створили за ідеєю основною Володимира Сергійовича Ярмошука, і Юрій Анатолійович Мухін вже підтримав нас далі у цьому спрямуванні, і ми маємо наразі ось, ось такий результат, який плануємо розвивати надалі.
Ми пишаємося тим, що нас розуміють в світі, нас чують в світі, нас підтримує світ. І підтримує зброєю, підтримує допомогою, підтримує духовно. За нас моляться, і ми обов'язково здобудемо перемогу.
Сумне різдво в нас, о Божий Сину, тривога й смуток в наших серцях. Благаєм нині за Україну і за солдатів у важких боях. Різдвяна зірка над ними сяє, ласка Господня між них витає, присутність Божа їх захищає, вони країну оберігають. Молимось, Боже, владико світу, дай нам у мирі весь вік прожити. Молим, Ісусе, Тебе усі нині, дай перемогу нашій країні.
Бажаємо їм таких гарних, так би мовити, гастролей, щоб піднімати духа. В людей ми бачили на очах сльози, люди хотіли цього і щиро вдячні за такий музичний подарунок коляди, коляди військових.
Ви знаєте, якщо дійсно у нас в перспективі виникне можливість відновити в Івано-Франківську, як обласному центрі, діяльність гарнізону будинку офіцерів, я думаю, що цей колектив буде бажаним <laughs> на цій сцені.
Кожен з нас якби є різний по своєму характеру, але е, в одному, в одному дусі перебуваємо, на одній хвилі. І хочемо побажати всім, е, щоб пам'ятали про те, що коли ми єдині, коли ми разом, коли ми е, пам'ятаємо про те, що з нами Бог, ми непереможні. І всі, хто наразі на передовій, всі, хто е, в тилу, е, ми є одна велика українська родина, яку бачить весь світ, і нехай новонароджений Ісус сьогодні, який хрестився в річці Йордані, допоможе нам подолати цю темряву своїм світлом, а ми будемо його про це просити і кожен робити своє на благо нашої країни і для перемоги. Христос народився, славімо Його!